Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Хто першим визнав незалежність України? Польща, Канада, Туреччина, Китай або Росія, Угорщина? Польща і Канада стали першими державами, які визнали незалежність України. Де розташований географічний центр України? Село Мар'янівка, село Ділове, СМТ Добровеличківка. Географічний центр знаходиться поблизу села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області. Тут встановлено 25 крил, які символізують кожну область України, включаючи Автономну Республіку Крим. В центрі під склом розташоване серце, і звук серцебиття видається цілодобово, тому й називають місцем, де б'ється серце України. Скільки разів Україна вигравала на Євробаченні? Двічі, тричі, 5 разів. Україна вигравала тричі. Вперше Руслана з піснею Wild Dance у 2004 році, Джамала з піснею 1944 у 2016 році та Калуш з піснею Стефанія у 2022 році. На яке свято співають колядки? Різдво, Маланка, Водохреща. Колядки співають на Різдво. Яка область в Україні найбільша за площею? Харківська, Одеська, Київська. Площа Одеської області 33 310 квадратних кілометрів. Наступна у списку Дніпропетровська 31 914 квадратних кілометрів. Хто перший космонавт Незалежної України? Леонід Каденюк, Леонід Попов, Сергій Корольов. Леонід Каденюк – перший космонавт Незалежної України, який здійснив політ 19 листопада 1997 року на американському космічному кораблі «Колумбія». Коли в Україні перестала існувати міліція? У 2008 році, у 2015 році, у 2019 році.
7 листопада 2015 року міліція в Україні припинила своє існування. Замість неї почала діяти Національна поліція. Який найбільший літак у світі? Ан-124 «Руслан», Ан-225 «Мрія», Мотор Січ. Легендарний Ан-225 «Мрія» – найпотужніший вантажний літак у світі, який увійшов в історію та встановив понад 200 рекордів. Який фестиваль щорічно проходить у Чернівцях? Срібний татош, Буковинська маланка, Вишиванка фест. У місті Чернівці з 2011 року проводиться щорічний міжнародний фестиваль «Буковинська маланка». Коли запровадили національну валюту гривню? У 1992 році, в 95 році, в 96 році. Національну валюту України – гривню та її соту частку – копійку введено в обіг під час грошової реформи 2-16 вересня 96 року. У якому американському штаті офіційно відзначається День Незалежності України? Техас, Невада, Міннесота. У 2016 році губернатор Марк Дейтон офіційно проголосив 24 серпня Днем Незалежності України у штаті Міннесота. Він відзначав, що винахідливий дух, багата культура та спадщина, віддана робота українсько-американських громадян принесла надзвичайну користь штату Міннесота. Коли розпочався безвізовий режим України з ЄС? 11 червня 2017 року, 26 травня 2015 року в Україні немає безвізу з ЄС. 11 червня 2017 року набув чинності безвізовий режим між Україною та країнами Європейського Союзу. Українці отримали можливість подорожувати до ЄС без віз за умови наявності біометричного паспорту, страхування, документів на підтвердження мети поїздки, місця проживання та необхідного мінімуму коштів. Хто з українських вчених винайшов гвинтокрил? Ігор Сікорський, Іван Пулюй, Сергій Корольов.
Творець перших у світі літаків Сікорський Ігор Іванович. Хто став першим мовним омбудсменом в Україні? Тетяна Монахова, Тарас Кремінь. Такої посади наразі немає. 27 листопада 2019 року Кабінет міністрів призначив Тетяну Монахову уповноваженим із захисту державної мови. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Коли відбувся останній перепис населення за час незалежності? 5 грудня 2001 року, 4 жовтня 2010 року, 23 січня 2020 року. 5 грудня 2001 року в Україні провели перший і поки що єдиний перепис населення з моменту здобуття незалежності. За його результатами чисельність населення становила 48 мільйонів 457 тисяч осіб. Як козаки називали гроші? Копа, бофон, златник. Копа – це одиниця лічби, що дорівнювала 60 штукам чого-небудь: снопів збіжжя, дощок, свійських птахів, харчових продуктів тощо. Проте зі старих документів копа найбільше відома як одиниця лічби грошей. Яке значення має деркач? Тертушка, галаслива людина, старий обідраний віник. Напевно, ви не знаєте, хто такий деркач. Це птах із скрипучим криком, а ще так називають старий обідраний віник. Скільки видів змій в Україні? 10, 13, 5. В Україні мешкає 10 видів змій, серед них 5 видів полозів, що є великими зміями, які можуть проявляти агресію, але не мають отрути, 2 види вужів, 2 види гадюк та звичайна мідянка. Яка давньогрецька колонія існувала в Криму? Ольвія, Херсонес, Тіра.
Херсонес – античне місто на півострові Крим. Був важливим грецьким колоніальним центром і має багатий історичний спадок. Яка організація вважається одним з перших демократичних утворень у світі? Запорізька Січ, Хортицька фортеця, Монголо-татари. Запорізька Січ – суспільно-політична та військово-адміністративна організація українського козацтва. По праву вважається одним з перших демократичних утворень у світі. Коли Україна юридично розірвала дружбу з Росією? 31 травня 1997 року, 12 червня 2014 року, 1 квітня 2019 року. 31 травня 1997 року в Києві президенти України Леонід Кучма та Росії Борис Єльцин підписали договір про дружбу, співробітництво і партнерство між країнами. У документі, зокрема, зазначалась непорушність державних кордонів. Проте Росія односторонньо порушила ці домовленості, розпочавши військову агресію проти України. У зв'язку з цим Верховна Рада припинила дію договору з 1 квітня 2019 року. Коли Верховна Рада ухвалила Конституцію України? 28 червня 1994 року, 28 червня 1996 року, 28 травня 1996 року. Конституція України ухвалена і введена в дію Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Скільки літер в українському алфавіті? 32, 33, 34. В українському алфавіті 33 літери. Коли Україна отримала томос про автокефалію Православної церкви України? 6 січня 2019 року, 10 грудня 2018 року Україна не отримала томос. Томос підтверджує право церкви мати повну автокефалію, тобто самоуправління. На неї не можуть впливати інші церкви за винятком права апеляції. До 2018 року Православна церква в Україні не мала канонічного статусу автокефалії. А тепер напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, був проти та не визнавав Томос України. Хто виграв перше олімпійське золото в історії України? Лілія Подкопаєва, Оксана Баюл, Яна Клочкова.
Фігуристка Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою України, завоювавши першу золоту медаль у 1994 році. Перші 45 хвилин в організаторів не було гімну України, а сам прапор помилково підняли догори дригом. Коли ЗНО стало обов'язковим для вступу в університет? В 2005 році, в 2006, в 2008 році. 2008 рік. Зовнішнє незалежне оцінювання стало необхідною умовою вступу до вишів України. Це одна з найуспішніших освітніх реформ за всю добу незалежності, оскільки дала змогу реально зменшити рівень корупції при вступі до вишів. Який український клуб виграв Кубок УЄФА? Київське «Динамо», Донецький «Шахтар», Рівненський «Верес». В Стамбулі 20 травня 2009 року донецький «Шахтар» виграє Кубок УЄФА. У фінальному матчі українці здобули перемогу над бременським «Вердером» з рахунком 2-1. Пізнайте за асоціацією. Увікнити Україну, увидишь руками, глазами потрогаешь, остановитесь. Янукович, Азаров, Кива. Коли в Україні розпочалася Революція Гідності? 21 листопада 2013 року, 28 листопада 2013 року, 24 січня 2014 року. Революція Гідності розпочалася 21 листопада 2013 року, коли уряд регіоналів зірвав підписання угоди про євроінтеграцію, після чого почали збиратися перші мітингувальники. Але вже 30 листопада, день, коли на Євромайдані були побиті студенти і мирні протести переросли у справжню революцію та протест проти тодішньої влади, яка намагалася силою приборкати людей. Пісня – символ помаранчевого майдану. Скрябін «Руїна», Гринджоли «Разом нас багато», Океан Ельзи «Відпусти». Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.